Привіт-привіт! З вами я, ваша Мирослава. І сьогодні ми з вами проведемо розпаковочку ось цієї прекрасної посилочки, яка прийшла мені від компанії Livesta, яку я замовила собі дещо і вам, мої дорогі клієнти. Рада, що ви до мене доєднуєтеся, рада вас бачити. То ми зараз з вами розпакуємо. Немає звички розпаковувати на новій пошті, завжди розпаковую при вас. Але, можливо, треба розпаковувати на новій пошті. То я знімаю стреч. Всі, хто хоче зробити замовлення цих чи інших товарів, ви можете звернутися до мене, написавши мені, зателефонувавши мені. І я вам допоможу вибрати товар, який є в моєму інтернет-магазині. Товарів є предостатньо. Зараз дуже крутезні у нас парфуми, деякі з них ви побачите. Один з них я відкрию. Хотіла собі замовити, але коли я робила посилочку, його вже розібрали. І, на жаль, я не замовила собі парфум Livesta. Але думаю, що він буде вже в наступній посилочці. Потім подумала, чому я не замовила інший собі якийсь, але щось так захотіла дуже сильно його і думала, почекаю. Але треба було якийсь інший замовити, оскільки вони всі унікальні, усі дуже крутезні, усі неймовірно класні. Так, тут накладна, тут по накладній зазвичай можна звірити всі товари. Також я заохочую вас приєднуватися до мене в структуру, привіт, Наталочка, і працювати разом зі мною в інтернет-магазині. Так, що я замовила собі? Так, Iron Man. Ось такий аромат замовив, то не собі, то замовив мені мій клієнт. Такий парфум, це постійний клієнт Сергійчик. Він дуже любить парфуми, він неймовірно швидко їх використовує, і він захотів замовити два аромати, оскільки якщо замовляєте два, буде вам знижка. Якщо один замовляєте, то ціна буде 500 гривень, якщо два, то ціна буде по 400 гривень. Один з них, так, хочу все по порядку витягувати, так, щоб ви бачили. І ще один. Вгадала? Ні, не вгадала. Так, оп, є. Супермен. Він хотів зазвичай Супермен парфумчик, але я його переконала взяти ще і Iron Man. Супермен – це такий, я б сказала, молодіжний, солодкий, такий ніжний ароматик. Супермен, аналог забула. Кому цікаві аналоги, ви звертайтеся до мене в директ, пишіть мені, телефонуйте, я вам скину посилання там, де я Зібрала на всі аналоги, які є в нас парфумів до наших парфумчиків. А цей, оцей, що я порекомендувала, Iron Man. Оцей порекомендувала йому. Чому Iron Man? Тому що це аналог Paco Rabanne Invictus. Дуже його люблю, він дуже такий гарний, дорогий аромат. І всім його рекомендую, оскільки він дуже стійкий, дуже такий ненав'язливий, такий ніжний, гарний ароматик. То, Сергій, парфумчики твої, зараз я тобі зателефоную і віддам парфумчики. Так, це два твої і один парфум можу вам розпакувати і показати, як виглядає флакончик. Це такий мінімальний подаруночок буде одній людині моїй. Такий мінімальний подаруночок зроблю. Не скажу кому. Я але розпакую. Так. Розпакую швидесенько. Так, зараз я швидесенько все порву. Ну, але це. Так, і ось такий. Так, витягнула все з паку. Привіт-привіт, Іваночка. Так, він так тут гарно сидить. Ось такий ароматик чоловічий, класний такий. Це 50 мл, ніжна така маленька, така дуже зручна. В руці тримати дуже зручно і можна з собою навіть носити. Це теж дуже зручно, що можна завжди собі поновляти аромат. Аромат такий зараз зразу аромат розкривається спочатку в першу ноту початкову, потім ноту серця і в шлейфову ноту, останню ноту завершення. Аромат, привіт-привіт, Катінька, привіт-привіт. Дуже бачу, рада вас бачити. Ну, аромат, та, дійсності відповідає аналогу, ну і ціна дуже крутезна. Тому, якщо ви хочете скористатися акцією по 400 гривень парфум, то вам треба замовити два парфума. І тоді два парфума буде по ціні 400 гривень. Якщо ви замовляєте один парфум, то ціна парфуму буде 500 гривень. Ну, тобто вибираєте, якщо вам треба достатньо тільки один, то замовляєте один. Якщо вам потрібно два, ви економите відповідно 100 гривень, 200 гривень на двох флакончиках. Ось такий гарний флакончик, дуже класний. Мені подобається гарно, такий стильний, дизайнерський такий. Ну і аромат, такий просто прекрасний. Так, це мені, любимій. Я собі замовила цю серію зволоження. Так, і олівчик тут. Ага, це Надінька. Зараз покажу, який Надінька олівчик замовила. Це такий кремчик з колагеном, зволоження. Привіт, Катінька, рада бачити, дорогесенька. Зволоження.
Дуже 90% має колагену в собі. Це є веган-продукт, веганський, тобто натуральний. Це є день і ніч. Такий, можу розпакувати, оскільки це я собі замовила. Я вже свій крем ботексу завершила використовувати і вирішила взяти ось такий собі крем, оскільки зараз у нас діє дуже вигідна пропозиція. Якщо ви робите замовлення на... Так, він запакований, я так от, де я ножичок поставила. Якщо ви робите замовлення, з другої сторони, не відкриється, на 25 балів, то ви маєте можливість отримати один товар зі знижкою 70%. Тобто ви робите на 50 бонус балів і ви отримаєте товар, два товари зі знижкою. Ось така коробочка класна, бачите, дуже гарна, так гарно тримає кремчик. Люблю коробочки, для мене це теж дуже важливо. І ось такий кремчик день і ніч 50 мл, веганський, натуральний і 95% колагену. Термін придатності від моменту відкриття 6 місяців, але зазвичай, якщо ви користуєтеся кремчиком день і ніч, ну, зранку і ввечері, тобто на регулярній основі, ну, бо якщо користуватися час від часу, результату ви ніякого не отримаєте. Результат буде тільки тоді, коли на регулярній основі. Якщо ви один раз не з'їли хліба, це не означає, що ви на 10 кг похудаєте. Це має все бути на регулярній основі. Тобто так само і з кремчиком, щоб ваша шкіра виглядала гарно, молодо, і ви завжди собі подобалися в дзеркальці. Відповідно, вам треба для вашого типу шкіри замовляти кремчик. Ну, наприклад, якщо ваша шкіра в 20 років виглядає як на 40, то вам потрібно кремчики купляти ті, що для шкіри на 40 років. Тобто не дивимося по віку, а дивимося по стану шкіри. Якщо ваша шкіра в 50 виглядає так, як на 30, то відповідно кремчики можна купляти 30+. Розуміємо це, так? Ось такий гарний крем. Знову ввечері. Запакований з такою фольгою гарнесенько. От. Густий. Вираженого аромату немає. Дуже густий, дуже ніжний, мені подобається. Таке буде хороше зволоження, тому що там написано зволоження для шкіри, і ну, будемо пробувати. Мені я купляла собі пробники, мені дуже сподобалися з цієї серії Флослик. Це серія, яка продається в аптеках, це є Польща. Також це в нас є Вся серія собі купила, тому що це важливо, щоб серія дала результат. Воно має бути на все запаковано дуже круто. Бачите, воно, що ніхто вам сюди не залізе, не відкриє, не спробує. Привіт-привіт, привіт, Людочка. Тому дуже вигідно. Ну і ціна, відповідно, якщо оцей кремчик, здається, він зараз в ціні, зараз гляну, я його брала зі знижкою, не скажу, бо я брала його з мінус 70, не скажу вам, скільки він коштує. Мені здається, він 700 гривень коштує. 700 або 600. Якщо на нього акція, то 600. Ось такий теж день і ніч. 90% колагену в нього йде. Таке зволоження дуже хороше. Це є під очі кремчик. Теж 6 місяців від моменту розпакування. Привіт-привіт, рада бачити, Іриночка. Ось такі під очі. Зараз подивимося. Ну, тут воно вже не має фольги, ну, якби вже й нема потреби. Такий густий, не білий, ой, а жовтий, такий, ну, не прозорий, а білий маю на увазі. Ніжний, ніжний, гарний. Ну, теж немає вираженого такого аромату, така якби фармацевтика. Ну, цей крем в аптеках продають, тому говорю, що він такий дуже дієвий. Вся серія від Флослику, вона дуже дієва і дуже, якщо там пише зволоження, якщо там пише колагену стільки, значить стільки воно є. Ну, не капля колагену, чітко пише, скільки, що тут є, 97%. Так, і в нас теж натуральний день і ніч. Це в нас є сироватка, так? Так, розпаковуємо, бо вона теж запакована. В мене цю серію вже замовляли клієнти, дуже задоволені, завжди чекають, коли буде акція. Ось така сироватка. Сироватку можна наносити зранку і ввечері, можна наносити тільки 2 рази на тиждень. Кому як ці? От я наношу, ну, в більшості випадків завжди на вечір, але стараюся 2 рази на день наносити. Раз це вже все мені, я вже разом з вами все протестую. Дуже люблю все на аромат. Так, ось така рідка гелева, така гелева прозора текстура. Вам видно, так? Така гелева прозора текстура. Теж без такого, зовсім без ніякого аромату, ніяких ароматизаторів тут нема, що супер. Ну, ароматизатори, ну, вони не потрібні в кремчиках, ну, якби Гарна сироватка, її треба наносити на чисту очистену шкіру, протонізовану, і тільки тоді дається сироватка, але сироватку обов'язково треба запечатати кремчиком. Тобто, дивіться, як де, очищаємо гарну шкіру, тонізуємо її тоніком, потім наносимо сироватку, потім кремчик під очі вбиваємо ось тут під очі вбиваємо, ось так, ось так, і тоді йде кремчик на повністю обличчя за масажними лініями. В сторіс я показувала вам, як виглядають масажні лінії, от як правильно наносити крем, бо це теж дуже важливо. Ось це моя така серія, я собі зробила такий подаруночок, це Надінька, ти олівчик замовляла для губ. Він є, зараз я тобі теж, Надійка, передам, моя дорогесенька. Все є, ти вже мені вже кілька разів телефонувала, де моє замовлення, ось воно є. Твоє замовлення, твій олівчик, твої равлики Dermofuture, все є, все тобі зараз теж передам, як і твоєму Сергійчику. Так, ось такий олівчик, так, я тако покажу, такий для губ. Я такий хотіла кораловий, такий гарний олівчик для губ. Не буду пробувати, мав би бути м'який. Я пробувала їх, то вони були м'які. Від моменту розпакування 24 місяці, тобто 2 роки, я думаю, за 2 роки ви можете використати його в 10 разів від моменту використання. Добре, це наш пілінг з останньої сторіночки замовила собі. Такий пілінг можу продати, кому треба. Ціна по каталогу, зараз скажу. Ціна по каталогу 159 гривень. Ось така. Якщо ви робите замовлення з каталогу у мене, то ціна його буде 99 гривень з останньої сторінки. Тому вигідніше зробити замовлення, ну, будь-який один товар, наприклад, олівчик, і гель-пілінг буде за 99 гривень. Або якусь масочку з каталогу, і пілінг буде 99 гривень. Тобто вигідніше так. Але якщо ви хочете просто гель-пілінг, то він буде коштувати для вас 159 гривень, 160 гривень. Він дуже гарно очищає шкіру, зароговілі такі клітинки знімає, шкіра починає дихати, омолоджується, відповідно, ну, ви відразу з першого користування відчуєте ну, такий ефект. Грейпфрукт, він має в собі такі кислоти, які омолоджують. Оце дуже важливо, що грейпфрукт – це є омолодження вашої шкіри. Ще плюс до того, що воно знімається пілінгом. Так? Це я замовила. Це я замовила. Це в нас була розпродажа, і, здається, я захопилася розпродажею. <laughs> Я, здається, мала замовити по одному, але замовила по два. Ну, нічого. <laughs> Буду продавати, кому потрібно ось такий 12 місяців з моменту відкриття, 300 мл, боді крем з авокадо і манго. Можу вам продати. Ось така велика баночка для всього тіла, таке зволоження. Тому звертайтеся до мене, з задоволенням вам продам ось цей такий крем, тому що я замовила чомусь собі два, мала по одному. Це манго і авокадо кремчик. Нічого про нього не читала, не можу сказати. Знаю, що манго має вітамін Е, Е, А, Е або Ф. А якщо вітамінчик А, то він дуже гарно омолоджує шкіру. Вітамінчик С його освітлює. Авокадо, манго і олія, і оливкова олія. Таке ці от. Так. Так, це що в нас? Це я навіть три замовила. Як так в мене вийшло? Як це в мене вийшло? Значить, я собі замовила. А, ні, я, Надя, перепрошую, я тобі замовила тобі одну і собі по дві виходить. Зараз я забула. Надінька, це ти замовила собі. Зараз уточню, по скільки ти замовила, не пам'ятаю. Забула. Також кремчик з оливковою олією і з маслом ши. Теж таке гарне зволоження, 300 мл. Така дуже величезна баночка. Дуже-дуже-дуже величезна баночка. Величезна баночка, це теж все на оливковій олії. Ось такі класні розпродажі були. Хто хоче брати участь, вони ще є в наявності. Звертайтеся до мене, я вам розкажу про умови, як скористатися розпродажею і розкажу, які є товари в наявності. Так що звертайтеся, це новинки, таке буде. Ні, це, я думаю, що цих товарів Людочка не буде, тому що вони, напевно, разово зайшли як в розпродажу. Напевно, Світлана десь їх взяла. Так що, ну, якби, щоб нас потішити такими доступними цінами. Але вони ще є, я здивована, їх дуже багато є. Сьогодні робила замовлення, то в мене їх брали всі по одному, їх є три різних, то вони ще є. Я здивована, зазвичай розбирають дуже швидко, ще й така ціна, ще й такий об'єм. Ось такі три кремчика. Три кремчика, покажу вам зараз, яких три. Ось ці. Бачите, такі класні. І великий об'єм, що саме головне, величезний об'єм. Ось це все було моє малесеньке таке замовлення. Зараз я уточню, Надінька, скільки ти замовила, бо я щось не пам'ятаю. Що собі замовляла.
От вся коробочка. Ось така вся красота. Ось це все, що у мене є в розпаковочці. Так що, якщо ви хочете брати товари по супер цінах, хочете мати додатковий заробіток, ви можете приєднуватися до мене, розповім, як я працюю, як я заробляю, як я працюю виключно онлайн, я працюю виключно не виходячи з дому. Тобто це все можливо, головне собі поставити за ціль заробляти. Якби на такій прекрасній продукції, товари неймовірно класні, люди їх купляють, людям вони потрібні. Яка ціна крему? Цього? Надя, крему, я тобі напишу в приват, яка ціна крему. Кому цікаво, можу продати. Приват напишу, яка ціна крему. По розпродажі вона одна, якщо пройдете реєстрацію і він ще буде в наявності, то я вам скажу, як взяти розпродажу і скористатися ціною по розпродажі. А так, я напишу в приват, скільки він коштує, треба подивитися мені ціни в інтернет-магазині, що воно там коштує. Тому що є різні акції, є різні вимоги, і, наприклад, якщо ви хочете скористатися акцією на гель-пілінг, то треба замовити один товар, і ви будете мати один товар в занижену ціну, 100, що 100 гривень, що 160, ви економите 60 гривень. Тобто ви можете, наприклад, взяти собі олівчик за 60 гривень, і цей пілінг, олівчик фактично буде в подарунок. Тому дуже вигідно робити такі акційні пропозиції. Теж, щоб скористатися розпродажею, теж треба виконати всі умови розпродажі, тоді відкривається доступ до розпродажі. Тому, мої дорогі, кому цікаво, хто хоче разом зі мною замовляти в мене, хто хоче разом зі мною працювати, заохочую до мене писати в директ <clears throat> або телефонувати відразу, це буде набагато швидше, якщо ви зателефонуєте. І я вам все розповім, розкажу, допоможу, порахуємо і скажемо, як вигідно і що вигідно. А наразі буду з вами прощатися. Це була вся моя розпаковочка. Буду замовляти ще і будемо разом з вами ще робити розпаковки. Так що дякую, що ви були зі мною, мені дуже приємно. Цілую, люблю. З вами була я, ваша Мирославочка. Пока-пока!